Останні дні стали дуже нервовими та стресовими для українців. Спочатку зачинилися посольства низки країн у Києві, потім росіяни вгатили по Дніпру міжконтинентальною балістичною ракетою, а згодом і Путін раптово записав звернення до світу. Саме з того кабінету, в якому оголосив про повномасштабне вторгнення в Україну. Що сказав Путін, що він збрехав, що відомо наразі про ракету, яка атакувала Дніпро, і про що попередили українських нардепів, розбиратимемося за мить. З вами новини Т С N ua і я, Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Хочу проинформировать личный состав Вооруженных сил Российской Федерации, граждан нашей страны, наших друзей во всем мире, а также тех, кто продолжает питать иллюзии о возможности нанесения стратегического поражения России, о тех событиях, которые происходят сегодня в зоне проведения специальной военной операции.
Так починається звернення Путіна до світу. Тут він розповідає, чим вдарила Р Ф по Україні. Так от, цікавий нюанс. Точно з цього кабінету кривавий фюрер Путін оголосив про початок повномасштабної війни в Україні вранці двадцять четвертого лютого. Тепер з цього кабінету кремлівський диктатор вирішив розповісти, чим же він віддав наказ вгатити по Дніпру. І поки усі губилися в здогадках та чекали експертиз, Путін заявив, що це і не міжконтинентальна ракета, і не рубіж, який призначений для ядерного удару, а, мовляв, «Орєшнік» – новітня розробка Ерефії, балістична ракета в без'ядерному гіперзвуковому оснащенні, яка раніше була надсекретним ракетобудівним об'єктом Радянського Союзу. А все це нібито відповідь на дозвіл С Ш А бити по Р Ф зброєю дальньої дії. Він натякнув, що світ, мовляв, перейшов червоні лінії.
А именно после применения по нашей территории дальнобойного оружия западного производства. Продолжая курс на эскалацию спровоцированного Западом конфликта на Украине, С Ш А и их союзники по НАТО ранее заявили о том, что дают разрешение на применение своих систем дальнобойного высокоточного оружия по территории Российской Федерации. Экспертам хорошо известно, и российская сторона это неоднократно подчеркивала, что использовать подобное оружие без прямого участия военных специалистов стран-производителей такого оружия невозможно. девятнадцатого ноября шестью оперативно-тактическими ракетами «Атакамс» производства С Ш А и двадцать первого ноября в ходе комбинированной ракетной атаки системами «Шторм Шэдоу» производства Великобритании и «Химарс» производства С Ш А были нанесены удары по военным объектам на территории Российской Федерации в Брянской и Курской областях.
С этого момента, как мы неоднократно подчеркивали, ранее спровоцированный Западом региональный конфликт на Украине приобрел элементы глобального характера.
Путін похвалився, мовляв, російське П В О, все збило, цели не достигнуты, жертв нету, разрушений тоже. Тільки в Курській області дрібниці, кілька десятків поранених та вбитих серед обслуговуючого персоналу. І оті перебиті військові зараз такі з пекла «мы что для тебя, какая-то шутка?». Тим не менш, Путін таким чином визнав удари по Росії, контроль українських військ над частиною Курської області. Але чхати хотів на усе це, бо в нього інші цілі.
Еще раз хочу особо подчеркнуть, что применение противником подобного оружия не в состоянии повлиять на ход боевых действий в зоне специальной военной операции. Наши войска успешно наступают по всей линии боевого соприкосновения. Все задачи, которые мы перед собой ставим, будут решены.
Слідом за цією заявою Путін визнає і удар по Дніпру. І заявляє, що це була новітня розробка Росії, а цей пуск одночасно був і експериментальним випробуванням, на що здатна ця зброя. Випробування ціною життя українців.
В ответ на применение американского и британского дальнобойного оружия двадцать первого ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник». Испытания прошли успешно. Цель пуска достигнута. На территории Украины в городе Днепропетровске поражен один из крупнейших и известных еще со времен Советского Союза промышленных комплексов, который и сегодня производит ракетную технику, другое вооружение.
Так і хочеться роздерти цю морду, ну чесно. Як єхидно він розповідає про назву ракети, про цілі, про удари. Він просто насолоджується смертями. Після цього Путін знову наголошує, ця атака по Дніпру – відповідь за удари по Р Ф.
Разработка ракет средней и меньшей дальности осуществляется нами в качестве ответной меры на планы С Ш А по производству и развертыванию ракет средней и меньшей дальности в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе. Полагаем, что С Ш А совершили ошибку, разрушив в одностороннем порядке в две тысячи девятнадцатом году под надуманным предлогом договор о ликвидации ракет средней и меньшей дальности.
Так-так, вам не почулося. Путін заговорив про порушення договорів С Ш А. Путін бідкається про порушення кимось якогось договору, нічого не бентежить його. Ба більше, Путін анонсував нові удари, але, мовляв, все залежить від поведінки Америки.
Сегодня США не только производят такую технику, но, как мы видим, они в ходе мероприятий по подготовке своих войск отработали вопросы переброски в разные регионы мира, в том числе в Европу, своих перспективных ракетных систем. Более того, в ходе учений они проводят тренировки по их применению. Напомню, Россия добровольно в одностороннем порядке взяла на себя обязательство не развертывать ракеты средней и меньшей дальности до тех пор, пока американское оружие подобного рода не появится в каком-либо регионе мира. Повторю, испытания в боевых условиях ракетной системы «Орешник» проводятся нами в ответ на агрессивные действия стран НАТО в отношении России. Вопрос о дальнейшем развертывании ракет средней и меньшей дальности будет решаться нами в зависимости от действий США и их сателлитов. Объекты для поражения в ходе дальнейших испытаний наших новейших ракетных комплексов будут определяться нами, исходя из угроз безопасности Российской Федерации.
Але вже не Україною єдиною. Путін пригрозив ударами і по інших країнах, тепер і країнах НАТО.
Мы считаем себя вправе применять наше оружие против военных объектов тех стран, которые позволяют применять свое оружие против наших объектов. А в случае эскалации агрессивных действий будем отвечать также решительно и зеркально. Об этом рекомендую серьезно задуматься и правящим элитам тех стран, которые вынашивают планы использовать против России свои воинские контингенты.
Ну а ще Путін благородно заявив, що попереджатиме українців, коли ж рашисти знову битимуть цими ракетами. І зазначив, що ні відповіді він не боїться, бо в світі, мовляв, не існує П П О, яка могла б збити «Орєшнік». І знову наголосив, що Росія готова до глобального конфлікту і радить у цьому не сумніватися. Але знову каже, що мирним шляхом ще можна піти. Цікаво, про який мирний шлях тут може йти мова.
Разумеется, выбирая в случае необходимости и в качестве ответных мер объекты для поражения такими системами, как «Орешник», на территории Украины, мы будем заранее предлагать мирным жителям, а также просить находящихся там граждан дружественных государств покинуть опасные зоны. Будем делать это по гуманитарным соображениям. Открыто, публично, без опасения противодействия со стороны противника, также получающего эту информацию. Почему без опасений? Потому что средств противодействия такому оружию на сегодняшний день не существует. Ракеты атакуют цели со скоростью десять махов. Это два с половиной — три километра в секунду. Современные, имеющиеся в мире системы противовоздушной обороны и создаваемые американцами системы противоракетной обороны в Европе подобные ракеты не перехватывают. Это исключено.
Подчеркну еще раз, что не Россия, а именно США разрушили систему международной безопасности. И, продолжая бороться, цепляться за свою гегемонию, толкают весь мир к глобальному конфликту. Мы всегда предпочитали и сейчас готовы решать все спорные вопросы мирными средствами. Но мы готовы также и к любому развитию событий. Если в этом кто-то еще сомневается, то напрасно. Ответ всегда будет.
Не змовчав і Зеленський. Він заявив, що своїм зверненням Путін визнав, що він зробив уже другий за цей рік крок до ескалації, до розширення цієї війни. Була застосована нова балістична ракета. Путін ударив по нашому місту Дніпру, одному з найбільших міст України. Це очевидне та серйозне збільшення масштабу і жорстокості цієї війни, цинічне порушення Росією статуту О О Н. Зеленський підкреслив, що це вже другий крок Росії до ескалації за рік. Першим таким кроком було залучення Північної Кореї до війни проти України, контингенту щонайменше одинадцять тисяч солдатів.
Путін зробив обидва ці кроки, ігноруючи всіх у світі, хто закликає не розширювати війну. Йому плювати на те, до чого закликають Китай, Бразилія, європейські країни, Америка, усі інші країни світу. Путін єдиний, хто почав цю війну, абсолютно неспровоковану війну, і хто робить усе, щоб війна продовжувалась уже понад тисячу днів.
Зеленський закликав світ діяти, бо нова балістична ракета проти України є черговим доказом, що миру Росія не хоче. І зауважив, що Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї по території Ерефії стало якимось новим нашим кроком.
Ми вже не вперше застосовуємо цю зброю і маємо на це повне право згідно норм міжнародного права. Наше право на самооборону таке ж, як і будь-якої іншої нації. І коли російські ракети б'ють по нашим містах, коли щоночі Україну атакують іранські шахеди, коли в нас на кордоні розгорнуто контингенти з Північної Кореї, Путін не тільки робить війну довшою, він просто щоразу плює в обличчя тим у світі, хто справді хоче відновлення миру.
Зеленський також визнав, що сильної реакції світу немає, а саме на це і сподівався Путін.
Світ повинен на це реагувати. Зараз сильної реакції світу немає. Путін дуже чутливий до такого. Він перевіряє вас, шановні партнери. Для всіх очевидно, хто єдиний винуватець цієї війни, хто почав цю війну двадцять четвертого лютого і всі свої ресурси вкладає в те, щоб війна тривала. Його треба зупинити. Якщо жорсткої реакції на вчинки Росії немає, значить, вони бачать, що так можна. Ось що Путін робить. Потрібно, щоб Путін відчував, чого коштують його хворі амбіції. Треба реагувати, треба тиснути, треба примушувати Росію до справжнього миру, який можливий лише завдяки силі. Інакше будуть безкінечні російські удари, погрози та дестабілізація. І не тільки проти України. Справжній мир вартий того, щоб діяти заради нього. Діяти потрібно.
Отож Путін вже відкрито шантажує весь світ. Увесь, не лише Україну.
А ось який вигляд мають обкладинки світових ЗМІ після заяв Путіна про удар Росії стратегічною ракетою середньої дальності по Дніпру.
Кремль попереджає: ви вступили у війну. Британія – відповідна мета для ракетного удару. Британія та Франція твердо стоятимуть проти Путіна. Путін загрожує світовою війною.
В The Economist пишуть, що ударом новою ракетою по Дніпру Росія хоче відмовити західні країни від поглиблення своєї участі в Україні.
Це не була якась нова революційна зброя. Тим не менш, цей удар дуже схожий на частину більших зусиль Росії відмовити західні країни від поглиблення своєї участі в Україні. Важливою аудиторією мала бути нова адміністрація Трампа, яка все ще вдосконалювала свій підхід до війни.
В Associated Press також пише, що запуск російської балістичної ракети «Орєшнік» був спрямований не так проти України, як став сигналом Заходу про готовність Росії до ракетного протистояння. Такої думки дотримується директор військових наук Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень у Лондоні Меттью Севіл. Власне, його позицію публікували в статті. І що цікаво, говорящий рот Путіна Дмитро Пєсков повідомив, що Росія за півгодини до пуску ракети повідомила про це США по лінії Центру зменшення ядерної небезпеки, щоб не нарватись на відповідь, яку могли б здійснити Сполучені Штати Америки. А головний алкаш Росії, він же заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв, написав англійською мовою в соцмережі X, що цей удар нібито і є тим, чого хотів Захід. І тадам, Пентагон підтвердив, що Ерефія попереджала про удар по Дніпру. Заступниця речниця Пентагону Сабріна Сінгх уточнила, що Сполучені Штати США були поінформовані про запуск Росією експериментальної ракети через канали ядерної безпеки. У Міноборони США підтвердили, що йдеться про запуск ракети середньої дальності на базі міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять шість «Рубіж». Як повідомляли Сі Ен Ен та Reuters із посиланням на неназваного американського чиновника, Росія має обмежену кількість таких ракет. І Вашингтон застеріг, що вони можуть бути спрямовані не лише проти України, але й інших країн. Але у всіх західних ЗМІ від двадцять першого листопада свої версії, чим був Путін. Із посиланням на власні джерела одні казали, що удар був звичайною балістикою, а не міжконтиненталкою чи рубіжом. Путін взагалі заявив про новітню розробку «Орєшнік», а у Financial Times знову ж таки зробили зовсім зворотню заяву, посилаючись на високопоставленого українського військового чиновника. Там заявили, що удари по Дніпру відбувся такою славнозвісною ракетою Р С двадцять шість «Рубіж», яка має радіус дії до шести тисяч кілометрів. Водночас у відкритому доступі немає жодної інформації про російську ракету з позначенням «Орєшнік», якою, за словами президента Р Ф Володимира Путіна, нібито було завдано удару по Дніпру. Але у Кремлі полюбляють гратися у вигадування подвійних назв для своєї зброї. На це звернули увагу експерти видання Defense Express. Там зазначають, що позначення «Орєшнік» могло фігурувати в робочій документації ракети, яка тепер відома як Р С двадцять шість «Рубіж».
Зокрема, вони нагадали, як влітку двадцять другого року російські пропагандисти розповідали про проєкти далекобійної протикорабельної ракети «Змієвік». А вже через рік згадка про такі ракети зникла з публічного простору. У виданні припускають, що повідомлення про «Змієвік» могли виконувати роль прикриття для реальних проєктів Р Ф зі створення балістичних ракет середньої дальності. За аналогією з цим випадком Defense Express вважає, що позначення «Орєшнік» могло фігурувати в робочій документації ракети, яка тепер відома як Р С двадцять шість «Рубіж».
Така двоїстість для російського В П К цілком звична річ. Можна навести й таку ілюстрацію. Крилата ракета Х сто один у рашистів також позначається як «Іздєліє п'ятдесят чотири», хоча, звісно, зазвичай використовується переважно саме індекс Х сто один.
На думку експертів, використовуючи позначення «Орєшнік», Путін намагався психологічно вплинути на країни Заходу, створивши враження, що в розпорядженні Р Ф начебто з'явилися невідомі ракетні спроможності.
На цьому етапі краще не оперувати позначенням «Орешнік», щоб не давати Путіну можливість розширювати стратегічну невизначеність для шантажу цивілізованого світу.
Але алло, Путін просто знахабніла тварюка. Він почав повномасштабну війну, і він тепер шантажує Україну та світ новими ударами, якщо, мовляв, Україна не припинить бити по Росії. І це явно не всі вимоги. Але як виходить, Росія напала, а ніхто не може дати відповідь, бо що? Бо пило скажений маньяк, якому нічого втрачати? Світ роками йому нічого не забороняв, а тепер просто ховають голови. Прекрасний план. Цікаво, вони дійсно думають, що якщо він переможе Україну, то наїсться і не посуне далі. Тож Україна має повне право вражати будь-які військові цілі на території Росії. Зокрема, на цьому укотре наголосив речник Ем Зе Ес Георгій Тихий.
Україна неодноразово використовувала далекобійні спроможності проти цілей на тимчасово окупованих територіях, але Путін почав метушитися лише тоді, коли були вражені цілі на території Росії. Отже, він чудово усвідомлює різницю між, власне, російською територією і територіями, які він намагається вкрасти в Україні.
Тихий також наголосив, що Україна захищає себе відповідно до статті п'ятдесят першої Статуту О О Н, а Росія може звинувачувати лише саму себе в наслідках свого рішення напасти на Україну. Сьогодні міжконтинентальна ракета, завтра ще щось. Так висловився президент Сербії на зустрічі зі своїм словацьким колегою. Він заявив, що Путін не блефує про ядерну зброю.
Якщо ви думаєте, що стрілятимете у все на території Росії, що захочете, з логістикою західних країн, зі зброєю західних країн, не отримуючи відповіді, і що Путін не використовуватиме всі види зброї, які йому потрібні, які він вважає за потрібне, ви або не знаєте його, або ненормальні, третього варіанту не існує.
Тим не менш, заяву Путіна і новий удар обговорює весь світ. Загроза нового удару не зникає.
І до слова, двадцять другого листопада мінімізовано кількість людей у Кабміні та інших держорганах в урядовому кварталі. Усі служби Верховної Ради та секретаріати комітетів також не працюють через загрозу обстрілу. Водночас прес-секретар президента України Сергій Никифоров повідомив, що Офіс президента працює у звичному режимі зі стандартним дотриманням правил безпеки. До слова, напередодні удару по Дніпру Верховна Рада отримала інформацію від спецслужб про удар, що готується експериментальним озброєнням балістичного характеру. Про це заявив нардеп Тарас Батенко. Тут ми не можемо стверджувати, що саме так і було, але якщо це і правда, то виникає питання, чому ж нардепи попередили людей, які працюють чи мешкають в центрі Києва, ні? Що це за поділ? На екстрене засідання для обговорення наслідків застосування нової російської ракети по Дніпру збирається і Рада України НАТО. Щоправда, відбудеться воно двадцять шостого листопада. Цікаво, удар був двадцять першого числа, засідання двадцять шостого, а воно точно екстрене. Можна ще й почекати, нащо так швидко з'їжджатися. Але що цікаво, німецьке видання заявило, що, наприклад, Німеччина вже готує план оборони на випадок можливого вторгнення ер еф до країн Альянсу. Обсяг стратегічного документа складає тисячу сторінок, а подробиці містяться в секреті. Відомо лише, що передбачається розгортання вісімсот тисяч військ, а цивільному населенню радять придбати генератори. Вже під час монтажу випуску з'явилася заява Головного управління розвідки Міноборони України. Там заявили, що двадцять першого листопада Росія вгатила по місту балістичною ракетою, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр». Летіла ця ракета до міста п'ятнадцять хвилин. У ракети було шість бойових частин з шістьма суббоєприпасами. Швидкість на кінцевій ділянці траєкторії понад одинадцять махів. Раніше випробування ракетного комплексу «Кедр» проходили на четвертому державному центральному міжвідомчому полігоні Росії у місті Капустін-Яр, Астраханська область, у жовтні двадцять третього та червні двадцять четвертого року. І от знаєте, тут несеться такий лютий треш, але що роблять українці? Виють, ниють? Ні, сміються. Все, як писала колись Леся Українка, а тому що наші земляки успішно наробили купу мемів після звернення Пуйла. Тут і про те, який вигляд той орєшнік має, і який вигляд мають експерти з міжконтинентальних балістичних ракет. Ну і, звісно, зображають Путіна разом з Орешником. Ну а поки в Білому домі заявляють, що Штати не бачать ознак, які вказують на наміри ер еф застосувати ядерну зброю в Україні. Знаєте, єдине, що можна тут додати... Ну, а якщо серйозно, загроза шалена. Не сьогодні і не вчора, а щодня, і вже не перший рік. Куди і чим вгатить Росія, передбачити неможливо. А ви ходите в укриття під час тривоги? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Закликаємо вас не ігнорувати тривоги. Це дійсно може врятувати вам життя. Бережіть себе. Слава Україні, слава зе ес у. До зустрічі.